Ми як при... пішли гуляти, чую це, то дитину забираю.
Вінничанка Алла з дворічним сином гуляє лише вдень, ввечері натомість, каже, щільно зачиняє вікна, бо часто відчуває неприємний запах диму.
Таке горіле, як шини, якесь отаке. Ми як при... пішли гуляти, чую це, то дитину забираю, йдемо додому.
Пані Юлія теж з візочком живе у приватному секторі і нині вже не відчуває диму, але тижнем раніше смог, на її думку, був.
Попередні кілька днів було таке. Сусіди казали, що теж чули. А зараз сьогодні, от вчора, ну, наче, наче я не відчувала.
А раніше що чули? Як було важко дихати димом чути як?
Ну, трохи, да, задимленість така була, так.
Ось відео середмістя Вінниці, зняте тиждень тому з верхніх поверхів будинків. Густий смог, наче туман, вкриває місто. Ймовірно, кажуть фахівці, це наслідок серії пожеж і займань в екосистемах. А ще суттєво впливають на якість повітря робота твердопаливних котелень, транспорт, а також самі люди, які забруднюють повітря, спалюючи навесні сухе гілля у приватному секторі чи навколишніх селах.
Відбираємо проби повітря на фільтр, який був зважений до цієї поїздки, і зараз ми повернемося і ще зважимо. На різниці ми побачимо, є привіс пилі або немає.
Це лаборантки Центру контролю і профілактики хвороб. Бригада збирається досліджувати якість повітря у тому районі, де було найбільше скарг. Просто на вулиці розгортають обладнання із колбами та реагентами. Два апарати буквально всмоктують те, чим ми навколо дихаємо.
Проводиться відбір проб атмосферного повітря на основні забруднювачі: пил, зважені речовини, ангідрид сірчистий, діоксид азоту і окисли вуглецю. Це продукти горіння.
Речовини небезпечні, але у великих концентраціях їх досі не виявили.
Станом на сьогодні і станом на цей час якість повітря відповідає всім нормам по тим основним показникам, які ми моніторимо. Під час військового стану моніторинг повітря відбувається кожного дня.
Ось статистика станом на п'яте березня. Усі шість небезпечних для людини газів у межах норми і не перевищують допустимі цифри. Свіжі, а саме сьогоднішні повітряні аналізи пані Людмила і пані Тетяна збирають протягом години.
Заводимо от вентилятор для того, щоб був рух повітря, і сухий і вологий термометр.
А ще закачують повітря у цю кулю, яка нагадує м'яч, аби потім виміряти вміст діоксиду вуглецю.
Оксид вуглецю, це його рахують дуже небезпечним газом, він не має запаху, але він приводить навіть до летальних випадків. Але це потрібно, щоб була концентрація дуже висока, слава Богу, навіть близько таких перевищень в атмосферному повітрі ми не фіксували.
Як і цього разу, вже у лабораторних умовах зразки тестуються, деякі показники видно одразу.
Відібрану пробу можемо назвати результат нуль цілих вісім десятих міліграма на метр кубічний.
Вже за кілька годин ми отримали повний висновок: ані оксид вуглецю, ані діоксид азоту не перевищують допустимі норми, як і решта показників. Дихати безпечно, кажуть фахівці, але люди мають бути свідомими.
дев'яносто відсотків всіх забруднюючих речовин – це транспорт. І з цих дев'яноста відсотків вісімдесят відсотків це є е, приватний, а все інше – це громадський транспорт. Так що ми маємо розуміти, за комфорт ми маємо чимось платити, і в даній ситуації тим, що ми забруднюємо повітря. І в зв'язку з цим, ну що, які заходи? Звичайно, логічні. Це зелена енергетика, це, звичайно, не спалювання сміття, це, звичайно, не спалювання листя, яке періодично відбувається і деякі місця не порушуються.
Моніторинг продовжили, кажуть в обласному центрі профілактики хвороб. Повітря забиратимуть в одинадцяти точках у місті, на великих перехрестях, у щільній забудові та приватному секторі. Наразі ж дихати у Вінниці безпечно, і це підтверджено лабораторними дослідженнями. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал Віта.